Добрий день, любі підписники та гості сторінки. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як пришвидшити дозрівання помідор. Навіщо це нам треба і що робити? Отже, коли нам це треба робити? Коли швидко настає осінь. Літо пізно, а осінь прийде по календарю, як зазвичай. Наступне, коли наші помідори, кущі томатів чимось прихворіли, на них є зелені плоди і нам потрібно, щоб вони якомога швидше достигли. Наступне, коли нема господаря вдома, тобто коли ви збираєтесь їхати у відпустку, не буде кому доглядати за вашою дачею, городом чи ще де у вас ростуть, і у вас є пару тижнів на роздуми, щоб зібрати максимально хороший урожай. Наступне, коли погодні умови несприятливі, коли є посуха і у вас нема можливості поливати, або коли дощі позаливали кущі, починають гнити коріння і треба якось рятувати урожай. Отже, почнемо з самих простіших агротехнічних методів, як обрізка листя. Чим менше листя біля китиць, які мають вже плоди, тим швидше плоди будуть наливатись і достигати. Наступне — обрізка пасинків. Якщо ми в середині літа і в кінці червня ще давали пасинкам можливість зацвісти і дати нам плоди на деяких сортах, то зараз пасинки вже не встигнуть дати цвіт і не встигнуть визріти плоди, тобто їх треба всі пообрізати. Наступне, обрізаємо макушку, тобто вершкуємо високорослі детермінантні томати, низькорослі детермінантні самі завершкуються і це їм робити не потрібно. Наступне, обриваємо, обрізаємо цвітоноси. Навіть якщо є вже малесенька зав'язь до середини вересня, тоді у нас в середньому вже дуже холодно для визрівання, не встигнемо. Отже, обрізаємо цвітоноси. І якщо на кисті є часткова уже зав'язь, а частково ще немає, обрізаємо там, де немає зав'язі, і не даємо вже можливості зав'язуватись, тому що вже немає часу. Наступне, обриваємо плоди в технічній стиглості. Тобто, якщо ми видалимо з кущів бурі плоди, то наступні будуть швидше дозрівати. Наступне, зменшуємо полив. Тобто ви бачите, що деякі кущі у мене не потребують багато поливу, а деякі хочуть, то там, де вони стоять прив'явші, там я хочу, щоб швидше дозріли. Далі вводимо рослинну стрес. Це трошки варварсько, але люди користуються цим. Що я маю на увазі? Береться лопата або вила і на відстані плюс-мінус 30 см від стовбура обкапується кущ. Таким чином пошкоджуються тоненькі волосинки коріння. Кущ заходить в певний стрес і починає якомога швидше давати дозрівати плодам, бо це ж його потомство.
Отже, по добривам ми можемо дати і продовжуємо давати калійні добрива. Це, наприклад, Плантафол з формулою 5-15-45, моносульфат калію, сульфат калію, ну або попіл. Наступне йод. Я не використовую чистий йод, я йодоцидом користуюся, але якщо ви хочете дати йод для боротьби з хворобами, то він прискорить дозрівання ваших плодів. Дозування тут у кожного різні. Ну, я більше 20 капель на відро би не давала, тому що це може бути передоз. Наступні засоби, якими користуються фермери, тобто спеціальні препарати, які дають дозрівання плодів. Тут я хочу сказати, що літом якоби це не робиться, але насправді робиться, тому що це просто бізнес. І треба дуже чітко дотримуватися ну, дозування, тому що якщо ви переборщите з цим пофарбуванням помідор, то тоді ззовні вони будуть мати колір там червоний чи рожевий, всередині будуть зелені. Отже, препарати Агростім 40-50 мл на 10, препарат Фрустар 30 мл на 10 літрів води і сульфат калію 25 мл на 10 літрів води. Це все даємо при температурі не в обід, коли жара, а коли плюс-мінус 20 градусів. Що робити з тими плодами, які ми зірвали в технічній стиглості? Кладемо їх в темне місце, поміж них кладемо щось стигле. Це можуть бути помідори, яблука або навіть банани. Таким чином вони швидше дозріють разом. Ще є один дієвий метод, це коли ми зірвали томати прямо з кущем, тобто ми десь їх повісили або розклали в коморі, в кладовці, де в нас є місце, то таким чином вони швидше достигнуть і довше будуть зберігатися. І так краще зберігати, ніж ті, які ми обірвали просто в технічній стиглості, тобто на гілці їм все ж таки краще. Отже, обирайте все з того, що я перерахувала, що вам підходить. Гарних вам врожаїв! Дякую за увагу, дякую за підписки, за коментарі. Якщо є питання, задавайте, з радістю відповім. Будьте здорові, бережіть себе. Гарного всім дня!